Доброго дня, любі друзі! Багато хто намагається ігнорувати, залишати церкву, завіт Божих людей та говорять, що вони напряму з Богом. Як це напряму, коли Ісус голова, а тіло Його – це церква, і Дух, і Слово, і Отець в Його тілі, і нема ніякої прямої. В Біблії написано, що коли вже пізнали істину, то не можна залишати служіння, бо це є довільний гріх, за який передбачається суд та лють Божа. Коли Ісус був ще на землі, то люди, що приходили хреститися, вони сповідували свої гріхи Його учням, тобто цим займалася церква. Тоді таке питання, яким чином люди збираються домовитися напряму з Богом? І це є найбільша брехня та оман диявола. Господь Ісус прийшов на землю, віддав своє життя та заключив завіт з церквою, і церква стала його народом. І в ній тепер немає ні язичників, ні євреїв, ні бідного, ні багатого, ні чоловіків, ні жінок, ні раба, ні вільного, а всі його діти.